Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. В ці хвилини у Печерському судилищі триває розгляд запобіжного заходу генералу Галушкіна. Людина, яка з дві тисячі чотирнадцятого року захищала державу, тримають в клітці, пише Ірина Геращенко. Я не військовий експерт і не можу коментувати фабулу справи, але принижувати генерала, якому виміняють неправдиву оцінку військової ситуації і яку посадили керувати сектором за місяць до ескалації, це демотивувати армію і військових. Прокурори, які мають сто броні від мобілізації, вимагають дев'яносто мільйонів застави. В крихітному залі ЗМІ і нардеп Європейської солідарності Михайло Бондар і Микола Величкович готові взяти пана Галушкіна на поруки. Він, на відміну від Арестовича, Дмитрука, Куницького і інших слуг, точно не втече. В той же час очевидці стверджують, що попри накази не випускати нікого, поліція впускає всіх, то забирає сторону народу в цьому питанні. Не може цивільний суддя судити генерала, особливо того, який все життя на війні. А от питань до влади дуже і дуже багато. Поліція образно склала зброю та разом з активістами в залі суду. Скринька Пандори, пише Віталій Гайдукевич. Спустивши на військових шакалів з Д Б Р, увімкнувши фабрику брудних мантій, Печерний суд, Банкова стрелила собі в ногу. В кінцевому результаті, може, і в голову, але перед тим ініціатори наїзду скоїли низку злочинів. Перш за все, це деморалізація війська. Перші командири бачать, що крайніми за невдачі робитимуть їх. Це підвішує, це більша кількість вагання, це додає пасивності. На кой воно мені треба бути крайнім за все. Друге, це додає відчуття несправедливості сиряна. Може, зведений батальйон Д Б Р і вогневою підтримкою дивізіону печерських суддів покаже майстер-клас за безпомилкових перемог. Третє, це акцентований абсурд. А відколи цивільні судді Печерського трешового суду стали розумітися на нюансах військової справи, на підставі яких знань вони будуть вирішувати добро-зло. Четверте, це наголошена несправедливість. Це хто військовим пред'являти кидає, ті, хто ігнорували підготовку до війни і просрали двадцять перший рік, ті, хто вивели свої сім'ї і залишили на смерть тисячі тисяч цивільних, що замість анонсованого шашлика отримали окупацію. Ті, хто розказували військовим, куди бігти, як наступати, ті, хто методично і пафосно розміновували рейд Маріуполя і відводили Зе Ес У з поля облаштованих позицій. Ті, хто фиркали на Мінськ, але ваяли Оман і Стамбул, ті, хто просрали ракетну програму, розформували військові частини, залишили безхмарними Гостомель і Жуляни, хто поставляють у військо браковані міни, серйозно, це вони вирішили з розбірки погратися. Друге, моральний злочин – спроба перекласти військових за прояви війни, ігноруючи власний тотальний неадекват, це є політика чистої води. Втягувати військову в політику зло влада просто виштовхує людей у погонах в політичне політбюро. Так, оце початок вибілювання влади перед виборами. Коли ж воно б не сталося, це прелюдія до моменту, коли у хрипатих відосах будуть народу розчісувати, що дехто вже ж отого був потужним, а військові маємо те, що маємо. Тобто все хороше в одне табло, весь негатив, то ті піксельні. Це цинічно, несправедливо і неправда.
Третє – це використання владою службового становища. Військові під час війни не можуть відповісти владі тою ж монетою, а сказати військовим є що. Про ідіотичні ідеї, генеровані ставкою, про топтання ніжками «я хочу наступу», про продавання суспільству повітря два тижні. Влада сама штовхає військових до того, що вони почали говорити. Хтось впевнений, що масована зачистка генералів епоха Залужного не матиме наслідків. Хтось тестує суспільство на реакцію кейсами Галушкіна і Лапіна. А що ви зробите? Хтось кепко впевнений, що йому нічого не буде і бумеранг не прилетить. Чи прилетить, чи готові вищі офіцери говорити про фатальні помилки політичного керівництва, коли настане червона лінія, коли це більше не питання погон чи кар'єри, це питання справедливості. Ясна річ, вихід з відкритим забралом розкриє багато неприйнятних речей у війську, і тим з вищих командирів, офіцерів і сержантів, хто піде в цей бій за честь, доведеться визнати і власні помилки, і прорахунки організаційні, бюрократичні, фахові, міжособистісні, різні. Ніяких ілюзій, проблеми Зе Ес У – це дзеркало проблем суспільства, там однакові люди, і там, і там є лизоблюдство, прогини чи чини, некомпетентність, корупція, прости господи, кумівство, безсистемність. Але судово-дебирівськими наїздами це біди не фіксяться. І якщо ми хочемо справедливого з'ясування причин проблем зради, суспільства, розуміння, як виправити, а не призначення винних крайніх, то треба зараз не суди, а відкритість, гнучкість, готовність чути, придатність до нетипових рішень і дії. Ну і абетково робити висновки про неправильність, правильність дій рішень військових можуть лише ті, хто мають аналогічні знання, тобто військові. Це має бути окремий суд, де усі сторони можуть говорити однаковими термінами, ситуаціями і досвідами. Зараз цього немає. По фіналу, почавши судові наїзди на військових, влада сіє навіть не вітер, бурю, аби ж то жнива торкнулися тільки сіячів. Власне, більшість не має жодного причини, чому суспільство і військові не мають спитати у верховного і його аватарів про їх зальоти. В суді спитати, тільки не по Печерському. Це вже якийсь спецтрибунал за рівнем відповідальності. Ціна питання двадцять відсотків розваленої країни і сотні тисяч смертей. Висока ціна. Це і є вже відкрита скринька Пандори, ясна річ, після війни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.